Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційний підсумок події дня. Сьогодні четвер, 5 січня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Легендарний сотенний УПА, коломиянин, герой України Мирослав Симчич відзначив столітній ювілей. Як вітали героя у громаді? Про це і не тільки. Дивіться далі у випуску. Найстарший герой України відзначив столітній ювілей. Незламний політв'язень, легендарний сотенний УПА. А віднедавна ще й володар ордену «Золота зірка» Мирослав Симчич мешкає у Коломиї. Хто він, чим відзначився за свій довгий вік та завдяки чому став легендою українського руху опору, розкажуть наші журналісти.
Мирослав Симчич народився 5 січня 1923 року в селі Вижньому Березові на Прикарпатті. У 18 років вступив до юнацької організації українських націоналістів. Весною 44-го став курсантом старшинської школи УПА в селі Космачі, або, як його тоді називали, Бандерівській столиці. По закінченні Симчич під псевдо Кривоніс очолив чоту, по теперішньому взвод, у Буковинській українській самооборонній армії. За кілька місяців став командиром чоти у Березівській сотні УПА, згодом і сотенним. У свої 22 роки Мирослав командував знаменитим Рушірським боєм під Космачем. Попри поранення в руку, він довів бій до перемоги. Тоді повстанці знищили близько 400 енкаведистів та генерал-майора Дергачова. Та битва була однією з найуспішніших в історії УПА.
Дав команду, як крикнув: "Хлопці, вогонь!" Як сипнули хлопці, а в нас було, розумієте, 22 кулемети легких. Був той полковий міномет і бронебійка. Як це все грюкнуло зразу, то тут від оцих, розумієте, від гір тут відбивається ехо. То, розумієте, тут я не знаю, чи десь гірше у якийсь, чи десь гірший шум, клекіт в якому-небудь пеклі буває. Скільки ми їх тут убили, тоді я не знав.
Бо ніхто, ніякий дідько їх не рахував, не лежали трупи, розумію, так купи на купі.
У збройному підпіллі легендарний сотенний УПА воював майже 6 років. Далі були табори і заслання. В ув'язненні Мирослав Симчич провів 32 роки і 6 місяців. На волю вийшов лише у 1985-му, коли йому було 62. Та навіть після звільнення радянська влада вважала Кривоноса ворогом народу. А він, всупереч всьому, продовжував боротьбу за незалежність України, займався громадською та просвітницькою роботою.
Що ми слабші від Росії, не дамо собі ради, це неправда. Ми вистоїмо і дамо собі раду, і дамо Росії так в чоло, що вона більше не підніметься. На ваших очах ще так само розсиплеся ця путінська імперія, як попередня совєтська.
Історія звитяг та нелегкого життя героя і нині надихає українських воїнів, а сотенний УПА зі свого боку захоплюється нинішніми захисниками.
Я у захопленні від цих хлопців. Я дивлюся не як на героїв, а як розумієте, ультрагероїв. Бажаю сили, наснаги і всіх благ. Поможи їм Боже до кінця витримати, а я вірю, що вони витримають.
У день свого ювілею Герой України Мирослав Симчич передав символічний подарунок для президента Володимира Зеленського – шаблю січових стрільців з гравіюванням, якій, як і сотенному, 100 років.
Місто Коломия, Верховному головнокомандувачу Збройних сил України Володимиру Зеленському від Героя України сотенного УПА Мирослава Симчича Кривоноса 5 січня 2023 року. Я впевнена, що сьогоднішній день і такий особливий подарунок для нашого президента також увійде в історію. Пан Мирослав є герой, який прикладом свого життя показав, наскільки сильні українські захисники, наскільки незламна українська нація.
Від УПА до ЗСУ, до перемоги без права на поразку. А це ще одне послання легендарного воїна Верховному головнокомандувачу. З нагоди столітнього ювілею у Коломиї відбулись урочистості та покладання квітів до пам'ятника борцям за волю України, прототипом якого став Мирослав Симчич. До слова, один із синів Героя України наслідує батька і зараз бореться за незалежність у складі Збройних сил.
Це моє дитинство, коли виховували дітей. Тато сидів в тюрмі, він мене єдине чому навчив, це пісню співати опришківську. Він своїм особистим прикладом мене навчив робити те, що треба, і ждати доброго результату.
Велелюдне товариство зібралось і під будинком, де зараз мешкає ювіляр, щоби заспівати для нього марш українського війська та побажати многая літа.
Сторіччя сотенного УПА Мирослава Симчича відзначили в музеї історії міста Коломиї. З цієї нагоди провели ювілейний вечір під назвою «Із Богом та Україною в серці». Аби вкотре подякувати та віддати шану Герою України, зібралось багатолюдне поважне товариство.
Я з маленького надихався історіями про його боротьбу, тим подвигом, який вони зробили. І не дурно цей подвиг був засекречений, тому що він показав, як треба боротися з нашим окупантом. В тій непростій боротьбі, попри те, що не було на той момент незалежної України, попри те, що українська повстанська армія боролася з двома великими надімперіями, він і побратими вірили в перемогу, вірили в незалежність. Це фантастична боротьба, завдяки якій ми сьогодні з вами є тут. Сьогодні український весь народ розуміє, для чого боролася українська повстанська армія. Чому Мирослав Симчич для нас всіх був героєм, а сьогодні він є визнаний героєм на державному рівні. Так, у нас ще є куди рости. Українська нація зараз, вона фактично гартується у пеклі боротьби. В Гуляйполі, Бахмуті та інших частинах, де відбуваються жорстокі запеклі бої. Але тим не менше, після нашої перемоги я впевнений, що українська нація буде сильною, потужною.
1 000 000 гривень для героя від Коломийської громади. Міський голова Коломиї запропонував з нагоди сторіччя Мирослава Симчича виділити з міського бюджету 1 мільйон гривень. Цю пропозицію виноситиме на наступній сесії на розгляд місцевих депутатів. Богдан Станіславський написав, цитую: «Коломийська громада має гідно вшанувати своїх героїв і, окрім звичних вітань із квітами, ми повинні віддячити дієвими справами для них». Кінець цитати. На Коломийщині тривають вимкнення електроенергії. І хоч в останні дні світла в оселях побільшало, та забезпечити електрикою усіх цілодобово поки неможливо. Чому так відбувається, як влаштована енергосистема країни? Чи вимикатимуть світло в оселях біля критичної інфраструктури? Які труднощі через вимкнення світла долають місцеві бізнесмени? Про це і не тільки говоритимемо спільно з експертами у програмі «Нові правила». Дивіться у п'ятницю о 19:30 на телеканалі НТК.
Ми, зрештою, не знали, що робити, і більшість людей все ж таки відносилися з розумінням, наші клієнти. І, ну, насправді, що ми робили, це розраховували на графік. Генераторів нічого не готувалися. В принципі, одиниці підприємців, які, ну, реально, я знаю, що Себе, скажімо, забезпечили. Більшість все ж таки цей момент відкладали, тому що це є дорого, тобто себе забезпечити, особливо це якщо є виробництво, це дуже дорого. От. І я думаю, що все ж таки більшість відтягували і розраховували на те, що пристосуються до якихось графіків.
Взагалі світла може не бути. Ми про це говорити не хочемо, тому що ми думаємо, що в нас ситуація буде тільки покращуватись, і найближчим часом ми все-таки отримаємо повноцінно і ліміти, і забезпеченням електропостачанням усіх наших споживачів.
Сподіваємось. У Коломиї дітки розмальовували імбирне печивом. Такий майстер-клас відбувся у арт-галереї «Зодіак», що в Народному домі. Провела його керівниця будинку культури села Корнич.
Пряник.
Яскраві барви і патріотичні мотиви. Для усіх охочих діток відбувся майстер-клас у Коломиї. Малеча розписувала імбирно-медове печиво.
Арт-галереї «Зодіак» відбувається майстер-клас по оформленні імбирного печива. Це різдвяні такі пряники, розпису різдвяних пряників. І запрошую всіх, хто має бажання чи провести майстер-клас, чи взяти участь в наших майстер-класах. Завжди приходьте.
Проводить майстер-клас директорка будинку культури села Корнич Коломийської громади пані Мар'яна. Вона каже, лише нещодавно опанувала це кулінарне мистецтво. Переконує, розписувати пряники – творче і цікаве заняття не лише для дітей, а й дорослих.
Запросили мене в Народний дім міста Коломиї на майстер-клас по розписанню пряників. Мені дуже приємно, що зібралися дітки. Це в мене така була мрія, щоб я десь провела майстер-клас, який я сама недавно навчилася.
Окрім традиційних різдвяних сюжетів на пряниках, діти усе частіше зображають патріотичні символи або розписують їх жовто-блакитними фарбами. Хай буде тиха-тиха ніч свята. Коломиянка Надія Кмитюк написала різдвяний вірш. У тексті поетеса поруч із піднесеним настроєм з нагоди народження Божого Сина зображає воєнну реальність українців.
Хай буде тиха, тиха ніч свята, де Україна, там свята родина, зготують хрест і розіпнуть Христа. Прольється, нині лється кров невинна. Хай буде тиха, тиха ніч свята, з сестричкою, припавши на коліна, цілую ніжні рученьки Христа. Цілує їх незламна Україна. Ті рученьки, що нам несуть тепло, надію добру, світлу, сокровенну, любов, що переможе всяке зло. Ті рученьки тримають нам вселенну. А світ тривожний і трагічний світ. Бог бачить, кров і сльози України стріляють в серце, в душу, в небозвід, а біля Божих ясел рвуться міни. І Богоматір плаче над дитям. Матуся рідна слізки ронить з неба, Спасителю, почуй, в ім'я життя, осотвори нам мир, молюсь до тебе.
Хай буде тиха, тиха ніч свята. Хай будуть мир, любов, тепло і світло, в молитві чисте серце і уста, а біля ясел синьо-жовті квіти.
І це все на сьогодні. Значно більше інформації є на нашому офіційному сайті та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Також є на наших сторінках у соцмережах. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!